Чи думав ти коли-небудь, що світ, який ми знаємо, приховує безліч секретів? Теорії змов часто здаються вигадкою, але деякі з них виявилися реальними. Від експериментів над людьми до змов на найвищих рівнях влади – ось десять таких історій, які змінили світ. Проект ем ка Ультра. Уявіть собі, що ваш уряд використовує психотропні речовини, щоб контролювати вашу свідомість. Це не сценарій для кіно, а реальний проект ем ка Ультра, що діяв з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. У розпал холодної війни Це Ер У запустило програму з дослідження технік контролю розуму. Вони використовували ел ес де, гіпноз, сенсорну депривацію та електрошок. Експерименти проводилися над військовими, ув'язненими та навіть над випадковими громадянами. Багато жертв навіть не підозрювали, що над ними експериментують. Скандал вибухнув у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли сенатське розслідування розкрило справжні масштаби програми. У відповідь Це Ер У знищило більшість документів, але деякі свідчення все ж залишилися. Це стало одним із найбільших етичних провалів уряду Сполучених Штатів Америки. Тютюнова змова. У п'ятдесят шістих роках куріння активно рекламували як корисну звичку. Лікарі з'являлися у рекламі з цигарками у руках, а телебачення транслювало ролики про заспокійливий ефект куріння. Але за лаштунками тютюнові компанії знали правду. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році компанії Філіп Морріс та Ар Джей Рейнолдс таємно зустрілися, щоб обговорити докази зв'язку куріння з раком. Вони вирішили фінансувати незалежні дослідження, які мали спростувати ці факти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році керівники тютюнових корпорацій виступили перед Конгресом і заявили, що ніколи не знали про шкоду куріння. Але документи, які спливли у судових процесах, довели зворотне. Цей скандал коштував тютюновій індустрії понад двісті мільярдів доларів компенсацій та остаточно зруйнував їхню репутацію. Вотергейтський скандал. Вотергейт – це не лише назва готелю, але й найбільший політичний скандал в історії Сполучених Штатів Америки. У червні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року п'ятьох людей було заарештовано за спробу проникнення до штабу Демократичної партії. Журналісти Washington Post Боб Вудворд та Карл Бернстайн розпочали розслідування, яке вивело їх на адміністрацію президента Ніксона. Аудіозаписи з овального кабінету підтвердили, що Ніксон особисто схвалював незаконне прослуховування. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Ніксон став першим президентом Сполучених Штатів Америки, який добровільно подав у відставку, уникаючи імпічменту.
Проект Manhattan. Проект Manhattan – це приклад того, як таємні урядові дослідження можуть змінити світ. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Сполучені Штати Америки розпочали розробку атомної бомби, яка мала стати зброєю масового знищення. У Лос-Аламосі працювали тисячі вчених, ізольованих від світу. У липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на полігоні Трініті відбувся перший атомний вибух. У серпні бомби було скинуто на Хіросіму та Нагасакі, що призвело до смерті понад двісті тисяч людей. Цей проект став поворотним моментом в історії, адже він відкрив ядерну еру, яка загрожує людству досі. Змова з енергетичною кризою тисяча дев'ятсот сімдесятого року. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році світ раптово залишився без нафти. ОПЕК оголосила нафтове ембарго проти Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників, але пізніше стало відомо, що деякі нафтові корпорації навмисно обмежили поставки, щоб підвищити ціни та отримати надприбутки. Ця змова стала одним із наймасштабніших економічних маніпуляцій двадцятого століття і змусила Сполучені Штати Америки шукати альтернативні джерела енергії. COINTELPRO. Еф Бе Ер запустило програму COINTELPRO, щоб дискредитувати рухи за права людини. Вони шпигували за активістами, відправляли фальшиві листи, залякували родичів Мартіна Лютера Кінга. Програма діяла з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, доки не була викрита журналістами. Скандал знищив репутацію Еф Бе Ер, але ніхто з агентів так і не був покараний. Іран-Контра. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Сполучені Штати Америки таємно продавали зброю Ірану, щоб фінансувати повстанців у Нікарагуа. Хоча офіційно Конгрес заборонив фінансування Контрас, уряд знайшов спосіб обійти заборону. Скандал спалахнув у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Слухання у Конгресі виявили сотні секретних документів, але ключові свідки отримали лише умовні вироки. Випробування сифілісу у Таскігі. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році уряд Сполучених Штатів Америки розпочав медичний експеримент у Таскігі. Чоловіків із сифілісом спостерігали, але не лікували, навіть коли було знайдено ліки – пеніцилін. Проект тривав сорок років, поки не був викритий у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Багато жертв заразили своїх дітей, а уряд виплатив компенсації. Зона п'ятдесят один. Протягом десятиліть уряд Сполучених Штатів Америки заперечував існування Зони п'ятдесят один. Лише у дві тисячі тринадцятому році Це Ер У визнало, що ця база використовувалася для випробувань секретних літаків. Проте питання про інопланетян та ен ел о залишаються без відповіді, і донині Зона п'ятдесят один є об'єктом інтересу для конспірологів.
Експерименти на людях у Гватемалі. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках американські лікарі навмисно заражали людей сифілісом у Гватемалі. Під приводом медичних досліджень вони використовували людей як піддослідних. Про цей злочин світ дізнався лише у дві тисячі десятому році, коли уряд Сполучених Штатів Америки офіційно вибачився. Ці змови – це лише вершина айсберга. Історія приховує чимало секретів, які можуть здивувати навіть найбільших скептиків. Став лайк, підписуйся та дізнавайся більше неймовірних фактів про те, що залишається поза увагою ЗМІ.